Звичайно. Як казав Леонід Данилович, так це ж було вже все. Насправді це все закінчиться дуже швидко в тому, що буде ще третя кімната, в якій будуть сидіти якісь там додаткові експерти, а потім туди будуть переміщатися поступово обидві делегації. І врешті-решт, це я навіть не то, що я припускаю, а я навіть не сумніваюся. Ми побачимо точнісінько те саме, що з роззявленим ротом побачив і охарактеризував Гутереш, генеральний секретар ООН, під час укладання зернової угоди, Чорноморської зернової угоди в Стамбулі влітку 22-го року. Як це виглядало? Ми мали підписати дві дзеркальні угоди: Україна, Туреччина, ООН і Рашиландія, Туреччина, ООН. Відповідно, працювати мали в групах, але якихось експертів потім. Спочатку мало бути так, як сказав Келлог. Потім виявилося, ну це неефективно, переносити, передавати. І дуже швидко виникли дві групи. Одна група тих, хто формально не мали стосунку до угоди взагалі, але чомусь там перебували, Арахамія і ще пару людей з ним обнімочку пішли в сусідній зал з Абрамовичем, це гаманець Путіна, якому добре заробив Арахамія, і ще там з кимось іншим. Власне, не в сусідній зал, а в сусідній палац, який теж використовувався, Туреччина надала теж для можливості там додаткових консультацій тощо. І там вели свої вже переговори. Звідти ходили посланці до іншої переговорної кімнати. А вже в тій іншій переговорній кімнаті засідали експерти, які об'єдналися дуже швидко, зібралися в одну кімнату, щоб не було тої човникової дипломатії, українській, російській. Відповідно, Гутереш, як людина, яка в ООН звикла, що всі зі всіма сваряться, ну, війна, значить війна. Під час війни непримиренні вороги, правда ж, цим зрозуміло так. І Гутереш, відповідно, вирішив зайти в той зал, щоб десь там всіх своїм прикладом, своїм отим присипляючим голосом, а там, де він з'являється, там і молоко скисає. Ми це дуже добре пригадуємо по нашому ставленню в Україні до генсека ООН. Отже, він заходить в ту кімнату, щоб їх примирити і навернути до якоїсь конструктивної роботи. В нього відвалюється щелепа, він виходить і сповіщає журналістам: я неймовірно задоволений. Я очікував там побачити непримиренних ворогів, я там побачив давніх хороших друзів, які в неформальній обстановці обговорили всі пункти, всі один з одним погоджувалися. Я побачив реальних друзів, які просто мали можливість зараз нарешті зустрітися. Таким чином готувалася Чорноморська зернова угода. Просто нагадаю, в підсумку цієї угоди виникла ситуація, коли Росія отримала всі без винятку бонуси. Росія – учасник цієї війни.
Росія вивозить з Чорного моря, і ми вже шукали способи діставати її кораблі. Ми вже потопили, вже, по-моєму, на той момент крейсер «Москва». Ну, в будь-якому випадку ми вже могли діставати до їхніх кораблів, ми вже могли наносити удари. У нас вже появилися оці морські дрони і інше. І Росія застрахувалася, повна легалізація вивезення вкраденого в Україні зерна. З наших портів не мало значення, вони могли з Криму вивозити, вони могли вивозити з азовських наших портів. Жодного значення. Повне право пакувати, вести без жодного контролю. Росія вивозить крадене українське зерно, і ніхто не має, згідно згоди, права взагалі до них присікатися і щось перевірити. Атака на них неприпустима, вона зриває угоду. Україна зобов'язана демонструвати, знаєте, як звинувачуваний, ну, чи як в'язень, ув'язнений за злочини, який проходить десь там через тюремну прохідну, тощо, якого обшукують, все інше. Кораблі, які йдуть до нас, обшукують, які йдуть від нас, обшукують. Раша має можливість блокувати це на тижні. Чи вона й скористалася? Вона заблокувала, черга вибудувалася на місяці. По кілька тижнів по місяцю чекали кораблі, що відбивало інтерес купувати українське зерно, відповідно, підвищило інтерес до російського. Я вам розповів про ту систему, яка запрацює після 23-24 березня у Саудівській Аравії. На прикладі того, що вже було, нічого іншого не буде. Буде саме так само, як було вже тоді, і результати будуть такі ж самі. Будуть на користь Росії, тому що українська делегація очолювана Андрієм Єрмаком. Так, в делегації є Сибіга, який боїться слово сказати, є Умеров, який повністю кишеньковий, і є Паліса, який, ну, раніше був хорошим військовим, зараз він заступник Єрмака. От, власне, і все. А плюс до делегації доєднають тих, кого визначить сам Єрмак. Тому що тепер будуть ще експертні групи, все інше, там буде розширено. І в кінцевому рахунку 23-го відбудеться велика зустріч США, Росія, 24-го США, Україна, і, я так розумію, майже відразу після того, дати невідомі, але я так розумію, що відразу ж вони там залишаються і далі починають працювати оте, що називається в паралельних кімнатах, які швидко об'єднуються в одну кімнату. Саме такий підхід. Тому це вже було і нічого нового іншого я просто не очікую. Єдина відмінність, цього разу під час переговорів, очевидно, не буде двох людей – Арахамії і Абрамовича, які курували тоді зернову угоду і зуміли організувати, що вона була максимально вигідна для Росії, максимально шкідлива для України. Судячи з усього, Арахамія займається зараз іншим елементом.
Якщо це дійсно про нього, тому що немає стопроцентних доказів, але нібито він був тим, хто привіз від Зеленського пропозицію Трампу, ще тоді на молитовний сніданок, пропозицію, що за певні моменти лояльності Америки до нашої влади готова Україна віддати свою атомну енергетику Росії. Мовляв, ви заберіть в Росії Запорізьку АЕС, а ми, відповідно, вам готові всю атомну енергетику віддати. Про що сьогодні було сповіщено публічно всіма американськими офіційними особами. Тому Арахамія займається тими справами, а до мирних переговорів він не допущений, тому що в нього погані стосунки з Єрмаком.
В тому і справа, що ось буквально напередодні з'явилася оця інформація про те, що Сполучені Штати можуть взяти в концесію наші атомні електростанції. Ніде, ні в яких угодах це не було, ні в яких заявах. Президент про це не говорив ні разу. Я не чув, що президент щось зазначав стосовно того, що а ми ще можемо тут і атомні електростанції дати.
Ага. А ми ще землю можемо дати, а в нас ще порти є.
А цікаво, що далі? А що ще ми можемо віддати?
Так. Адже ж ці всі моменти лояльності, вони дають термін 1-2 місяці. Йому треба лояльність довше, йому треба лояльність на період виборів. Тому ще щось буде. Атомними електростанціями не обмежиться. Знаєте, ну, перше, Зеленський таки сказав, першим, хто озвався і це анонсував, але сказав, що це йому запропонував Трамп. І сказав тільки про Запорізьку АЕС. Нібито під час розмови сказав Зеленський. Але насправді, ну, дуже не схоже на цей варіант. Вже кажу, вже появилася оця інформація, що за цим все одно стоїть український, дуже відомий, впливовий український політик. Правда, коли ця чутка появилася, дехто з слуг почав говорити: о, напевно, за цим стоїть Петро Порошенко. Ні, це діаметрально навпаки. Якраз ця оборудка з дачею ЗАЕС під лояльність до Зеленського спрямована на те, щоб, зокрема, і Трамп не пригвоздив до стіни Зеленського і інших за переслідування опозиції, в тому числі людини, яку він реально поважає. Порошенка він поважав, демонстративно поважав і це підкреслював. Тому тут, звичайно, навпаки, я не можу з певністю сказати, я думаю, все-таки робив би ставку на Арахамію, тому що він тоді був і він тоді вів дуже активні переговори. Стефанчук теж був, Стефанчуку щось пояснив, але Стефанчук до таких переговорів точно доступу не має, тому що він не має впливу. А Арахамія вплив має. Тому я думаю, що він. Але менше з тим, незалежно він чи не він, насправді логіка дій тут та ж сама, що була з копалинами. Пригадуєте, хто придумав цю ідею віддати копалини американцям? Президент Афганістану. Так, президент Афганістану. Минулу каденцію так, Ашраф Гані запропонував Трампу за лояльність особисто до нього і покриття його корупції віддати рідкоземельні метали, їхні поклади, яких досить багато в Афганістані.
Ашраф Гані, так.
Не встигли вони цим скористатися, вони навіть підписали угоду на сесії в Нью-Йорку, на сесії ООН. Більше того, після того була угода Трампа, його представників з талібами, що вони не будуть атакувати безпосередньо уряд Афганістану, їхні основні структури і видобувні галузі, видобувні компанії, які будуть працювати в Афганістані по видобутку цих елементів. Але далі Трамп програв вибори. Видно, там була така ставка, що він дуже нервувався, ви пригадуєте, і Капітолій захоплював, і не визнавав результати, тому що, видно, ставка була висока. Прийшов Байден, він же ж на Байдена злий не за те, що він провалив вивіз Афганістану, а реально провалив. Я думаю, що він злий через те, що згоріла така оборудка, бо таліби вже при Байдені, захопивши весь Афганістан, вже глибоко в носі мали свої домовленості з Трампом, і ніхто вже йому там нічого дозволяти не буде. Саме ця оборудка була використана як основа Зеленським до четвертого пункту його так званого плану перемог. Саме ця історія з Гані, вона була саме реально, вона була використана. Не те, що він сам придумав, ні, це певні наші окремі діячі порадили використати цей момент. Мовляв, Трамп тільки на початку своєї кар'єри, тому, відповідно, термін достатній і це спрацює. Тому прообраз маємо дуже поганий. Мегакорумпованого, Гані – це мегакорумпований лідер Афганістану, який, по суті, розвалив Афганістан, розвалив афганську армію, яка не змогла навіть опору чинити талібам, хоча була до зубів озброєна американцями. Що тепер далі? Зеленський вводить це в свій так званий план перемоги. В вересні, якщо я не помиляюсь, він їде до Сполучених Штатів Америки. Перед тим він виходить на брифінг і розказує, що він цей план перемоги і пропозицію передачі наших корисних копалин американцям, ну, взагалі, нашим союзникам, мали на увазі американців, тому що він назвав тільки три прізвища. Він не називав ні Макрона, ні Шольца. Він представить цей план Байдену, Камалі Харріс і Дональду Трампу, як двом кандидатам. І він поїхав до США, виступив дуже погано на сесії ООН, мав нікчемну зустріч з Камалою, дуже невдалу зустріч з Байденом, де нічого не відбулося, дуже невдалі виступ у Сенаті перед сенаторами. Йому було відмовлено в чергове зустрітися з Палатою представників, тільки з керівництвом. Але далі він дуже хотів передати це саме Трампу. І Трамп відмовився його приймати. Він тоді переконав, просив, доказав, що він має для Трампа щось таке супер-пупер, що Трамп, ну, точно не може пропустити такої нагоди. Трампа заінтригувало. Трамп погодився, Зеленський вернувся. Він же все, він же покинув Нью-Йорк, він же був в Вашингтоні і звідти мав вилітати до Польщі, а далі до України, ну, а це не до Польщі, а там ще потім в Західну Європу мав ще турне.
Отже, він полетів відразу ж до Нью-Йорка, і в Нью-Йорку, зустріч в Трамп Тауер, він передав Трампу пропозицію. Ота вся розмова про все інше, це була виключно пропозиція Трампу. Якщо він стане президентом, ми віддаємо тобі повністю, не 50%, а повністю копалини України, всі стратегічні копалини, згідно з американського стратегічного списку, де, по-моєму, 51 позиція, <clears throat> в нас з них десь там, чи, я вже не пам'ятаю, чи 17, чи 27 з них в Україні є в промислових обсягах, все інше. Трамп зреагував на це, заковтнув, але Трамп ще не був президентом. Коли Трамп переміг на виборах, він за деякий час почав тиснути на Зеленського, ну, треба виконувати обіцянки. Зеленський почав крутитися, а де моя частка, а де мої гарантії особисті? Трамп сказав, що він так би того нічого не обіцяв. І далі пішов до скандалів. Дорвалося до того, що закінчилося страшним скандалом в Білому домі, коли Зеленський прямим текстом говорив, де гарантії. Тільки ми чомусь думаємо, що гарантії для України. В будь-якому випадку Зеленський придумав історію, Зеленський запропонував Трампу, Трамп її заковтнув. Та сама історія і зараз. А чому має бути інша історія? Звідки Трампу взагалі вдаватися ті всі історії з атомними електростанціями? Причому ця розмова відбулася вперше? Дійсно, я вірю, що ця історія пов'язана з якимось дуже відомим українським політиком, який привіз цю пропозицію від Зеленського. Чому? Та тому, що Трамп ще до цього казав про дві речі, що він буде розмовляти з Путіним ще до розмови, коли навіть дата не була відома чітко, але було відомо, що розмова з Путіним відбудеться ось-ось-ось. Він сказав, ми будемо говорити про території і атомні електростанції, чи електроенергетику, щось отак він сказав. Тобто все те, що його вже цікавило, він же ознаменував. Це попередньо було вже вирішено. Україна дала пропозицію, Трамп забирає нашу атомну енергетику. Яким чином? Це державні стратегічні компанії, у нас нема приватної атомної енергетики. Яким чином він збирається це віддавати? Ну, це так само, як віддати копалини.
Ну, там, типу, було сказано, що вони будуть управляти цими компаніями.
Яким чином?
А навіщо їм управляти?
Не зовсім. Не зовсім. Американці вже переглянули цю позицію і вже, по-моєму, Держдеп сказав, що Україна може мати для себе повернути ніби Запорізьку АЕС, якщо віддасть її у власність США. І в Трампа вже сказали, Білий дім вже прокоментував, що вони готові взяти у власність, прийняти у власність і забезпечити повні гарантії недоторканості атомним електростанціям. Якби Зеленський не здав Запорізьку АЕС, так само, як він здавав Південноукраїнську, ворог прямо туди йшов, прямою наводкою, так само, як на Запорізьку. Просто там Марченко Дмитро опинився і не дав.
Якби не здавали Запорізьку, то не було б взагалі цієї проблеми. Ворог лякав. Іноді ракети пролітали недалеко, занадто недалеко, або майже над самими атомними електростанціями. Але жодної атаки безпосередньо по атомних електростанціях не було. Рашисти не такі вже ідіоти, щоб не зрозуміти можливих наслідків, в тому числі міжнародних. Тому насправді це дурна абсолютно історія, нібито це якийсь там захист тощо. Це не захист. Єдине, що по Запорізькій АЕС, це є питання, зводиться до чого? Ну, Росія її не збирається віддавати. Але якщо Трамп буде тиснути, якщо вони домовляться, вони ж з Росією розмовляли про зовсім інші речі. Не про Україну розмова була Трампа з Путіним. Там, може 30 хвилин говорили про Україну з 2,5 годин. Вони говорили про Іран і Ізраїль. І ми бачимо результат. Зараз Трамп готовий мало не війну з Іраном почати. Росія здала свого союзника. Здала під впливом Трампа. Вони говорили про ядерні озброєння, стратегічні озброєння в світі. Вони говорили про Китай, це відомо. Вони говорили про інвестиції американські в Росію і видобуток копалин в Росії. Так, вони про це говорили. Я навіть не сумніваюся, просто про це не прийнято говорити вголос, що вони казали, що домовлялися про можливий видобуток копалин на тих територіях, які Росія вже окупувала українських через американську компанію. Я навіть в цьому не сумніваюся. І очевидно, що вони говорили про Запорізьку АЕС також. Тому в цьому випадку, серед всіх інших речей, очевидно, що буде розігруватися якийсь варіант, який зацікавить і Росію. І для нас це не буде просто, що вона повертається на нашу територію, що нам віддають Енергодар, віддають там дорогу до неї, Василівку вертають і все інше. Ні, очевидно, про це не буде мова. Американці візьмуть її в управління. Так, можливо, там будуть працювати українські спеціалісти, а вона буде американською. Головне, росіяни вже туди тягнуть лінію електропередач. Вони самі не готові освоїти Запорізьку АЕС. Вона занадто нова для них і вона занадто складна. Плюс там є проблеми, Каховське море, це закачування води потрібне постійне. Це не так вже й багато, це не така проблема. У нас багато, от я дивився, Таня Адамс про Каховське водосховище казала як про щось абсолютно нереальну перепону. Ні, загальна кількість, ви згадайте, які маси води перекачуються на оті гідроакумулюючі ГЕС. Пригадуєте, отам у нас на відносному поміркованому заході України, біля Дністра, на гідроакумулюючі, просто незрівнянно більші. Тут раз на тиждень зробити закачку таку, як там за півгодини качається. І все. Тут у нас же ж не порушені ці басейни, все. І отже, це буде електростанція, українська електростанція, на якій український персонал працюватиме і на Україну, подача електроенергії, і на Росію в плані легалізації забезпечення електроенергії окупованих нею територій.
Саме про це, як проглядається, йде мова. Це ще одне легалізація російської окупації. Так само, як Хмельницька АЕС з їхніми російськими реакторами, яку Зеленський теж, як я розумію, готовий віддати американцям. Тобто, як це все має працювати, як це мають оформлювати, чи вони дійсно в якесь управління візьмуть, ну але в управління воно може бути і розірвано. Всі ж пригадують Венко Прикерченську. Ніхто не забувся, як відбулося, як швидко помінявся склад, як звідти Джарти спочатку викинув Ротшильдів, просто тупо нагло викинув, а після того Юлія Тимошенко взагалі заблокувала. Потім прийшов Янукович, відновили все, але вже без Ротшильдів і без американців, а з кількома там 11, по-моєму, з Багамських островів чи звідкись студенток. Отаким чином помінялося. Тому тут Америка добре знає, як вміють в нас з цим працювати. Тому, я думаю, вони все-таки будуть оформляти не в управління, а все-таки, думаю, будуть використовувати у власність. Знаєте, якщо уявити собі, що в нас знову наше населення буде обирати такого, як Зеленський, то може це і рятівний варіант. Тому що сьогодні зараз ці електростанції атомні фактично під Деркачем. Сенатор Російської Федерації Андрій Деркач, Котін, повністю його людина, Герман Галущенко, його людина. Вони доводять ті електростанції фактично до банкрутства, ну доводили, ще з Коломойським домовлялися і доводили, і зараз доведуть до руйнування повністю атомну енергетику. Якщо ми такі дурні і ми не можемо собі вже більше обрати нормальну владу, і ми готові далі обирати тих, хто будуть руйнувати країну, то може й добре, хай Америка забере, може все віддамо. Давайте ще Укрзалізницю їй віддамо, бо наші рано чи пізно її доб'ють, а ті її перебудують, оновлять. Може ще щось їм віддамо. Ну таке питання просто, але тоді просте питання інше, а навіщо нам тоді незалежна українська держава?